Сиділа осінь в парку на валізах, таксі чекала, вже давно дощить. Пройшов сезон, скінчилась майже віза. Рушати час. Та щось в душі щемить. Зібрала клунки, торби і торби, кілька валіз, ото і всі здобутки. Куди тепер? Розвіялись сліди, і сивий взір мережить всі закутки. Ще не зима, то пахне листопад, пожухле листя вальс відтанцювало. Сиди, чекай і не дивись назад. Твоє таксі, напевно, заблукало. Пройшла пора, до люстра не гляди, усе старіє, та не в тому справа. Ідуть сніги, завії, холоди. Як будеш тут, панянко золотава? Нема унтів, дублянок, рукавиць, твої убйори зовсім не пасують. У тебе розпач в кутиках зіниць. Де ж те таксі? Чи як там ще мандрують? Сиділа осінь в парку одинока. Купа торбів і листя цілий жмут. Тікай, тікай, красуне караока, а я якось залишуся отут. Людмила Галінська.
Друзі, всім привіт! Я йду на нову почту. Бо мені прийшло повідомлення з нової почти, що до мене прийшла посилочка. Посилочка прийшла від Оксанки з Луцька, я побачила. Так приємно. На сьогодні сиро, 20 листопада, навіть зранку сніжок прилітав. 4 градуси, обід. Світла нема. Відключили на 7 годин, зараз дадуть на 3 і потім знову виключать. Але так зігріває. Оце таке, коли до тебе подаруночки йдуть. Зараз заберу, прийду додому і розпакую. Оксанко, що там? Вона така важка.
Розпакувала, щоб не шародіти. І, о, людоньки, <laughs> скільки тут всього, скільки тут всього. Тут є такий чарівний пакетик, де Оксанка положила <laughs> мені насіння еустоми. Як креативно Оксаночка підійшла. Дивіться, 5 насінин. Я вже думала, ну все, в цьому році еустому не буду з нею гратися. Вона у мене тільки одна гілочка і 3 квіточки дала, а 2 не захотіли взагалі розпуститись. Потім, так як вона знає, що я їх в таблетках, цю розсаду висаджувала, вона зразу купила <laughs> таблетки, ще й добриво для розсади. Я просто в шоці. Ой. Так, відкладаємо. Дальше. Для вітамінчика. <laughs> Це, мабуть, аджика з червоного пекучого перчика. Або просто перчик. Скільки тут всього для Тані. Так, як це? Цукати з гарбуза. Будемо ласувати. Будемо ласувати. З якої то баночки починати? <laughs> Пленочка. А я ще думаю, Оксанка в одному відео показувала, що вона купила пленочку, бо їй треба відправити дві посилочки. Ой. Зараз, мабуть, всі баночки порозпакую і покажу вам ту смакоту, що до мене приїхала із Луцька помідорки. <laughs> Так. А я, Оксанко, зараз вам признаюсь, бо мені було незручно вам писати. Я все думаю, треба написати Оксані, чи можна у неї купити домашній оцет. <laughs> Це перчик такий кусочками. До речі, я за перчик теж думала. Думаю, що ж його купляти, закривати. І тут, от, бачите, як бажання збувається. Так, <laughs> а вся ця посилка, я так думаю, починалася із цієї рослинки. Один раз Оксанка написала, чи у мене є крапчастий дзвіночок. Я правильно думаю, це він? А я написала, що немає, у мене є інші дзвіночки. Але кажу, у мене ж там вже на При меті на підході. Вже десь було 2-3 посилки з рослинками. І я написала, що нема де вже висаджувати. Ну і на тому наша розмова закінчилась. Потім я відповіла, що кожен подарунок для мене це особливий. Ось приїхав до мене цей дзвіночок, а з дзвіночком приїхала ще отака смакота, друзі. Помідорки чері. Помідорки ось такі. Помідорки ось такі. Я в шоці. Кабачки з оселедцем, які я не робила, але дуже цікаво було спробувати. Ну, клас. Тепер точно спробую. А це для Тані. <laughs> Це Таня сяде і їх сама заласує. Ну, я в цьому році також робила помідорки. Але спробуємо з фіолетовим базиліком. Аджика. А Віталік, тут теж є для тебе, для Віталіка. <laughs> Чуєш? Тут тобі передали для тебе. Перчик червоний, пекучий. І це для Віталіка. А я зразу <laughs> не побачила, я думала, це вітамінка. Тут написано для Віталіка. <laughs> І оця ляпота. І оце дуже приємний подаруночок, такий, як я люблю. Оксаночка, я вам дуже-дуже-дуже дякую. Хай оце все добро, яке ви відправляєте і робите, і несете, вам поверталось завжди тисячу раз до вас. Так, і ще одна посилочка мені прийшла від Наталочки, яка має також свій канал, який називається Дачечка. Я Наталі відправила лілію рожеву. Ой, мені теж цукерочки прилетіли. <laughs> Дякую. А Наталя мене спитала, що я хотіла. Я вже давно хотіла, вона показувала кущик анемони японської, але вона в мене є анемона, але в неї звичайні квіточки. А це махрова. А це махрова, дивіться, який гарний кущик. Зараз ми на дачі, зараз візьму і її висажу.
Дуже гарний кущ. Дуже-дуже дякую, Наталю. І за цукерочки. Ах, ми на дачі, але дощ іде, не призупиняється. Не знаю, я натягнула на себе і дощовик, і жилетку. В принципі, температура нормальна. Тільки то, що не дає нічого зробити. <clears throat> Хочу висадити ці рослинки, які мені прийшли. І знаєте, друзі, якось так виходить, що в минулому році Наталя передавала мені мигдаль, який Оксанка їй подарувала. І виходить, що від Наталі і Оксани прийшли до мене рослинки. В цьому році одночасно знову від них прийшли посилочки. Якось так, дежавю якийсь. Зараз буду, напевне, піду в кладову і передивлюсь свої препарати і добрива, які в мене там є. Поки дощик іде. Ця потить. Пускається то сильніший, то слабший. Ось так. Позабирала свої вже фігурки, які не зимують. Ці, що з бетону, то залишу, хай собі будуть. Одним словом, іду подивлюсь, щось поперескладую. Друзі, а так як іде дощ, я перемістилась в свою лабораторію. <laughs> Тут доща немає. І дивіться, я ще попереносила оці такі молодилка, які я весною буду пропонувати. І хочу зараз далі проводити свій експеримент із гейхерою. Бачите, витягнула оці 4 листочка. Ну, це, походу, сорт 1. Вони попускали корінці. Я взяла горшочки. Зараз сюди дам ґрунту і висадимо їх. І побачимо, що з ними буде відбуватися. Чи будуть вони формувати кущик, чи ні. Ось таким я буду займатися. І ще витягнула один кущ газанії, поки він не сильно змерз. Ой, пробачаюсь. Хочу також висадити такі молоденькі пагінці. І побачу, збережу я їх до весни чи не збережу. Це також вперше буде мій експеримент. Так що займаюсь.
Все витягнула такі самі зелені пагінці з газанії. Отут, де два у мене помаранчевого кольору, а отут така кольорова, де три пагінці. І посадила гейхерочку. Ось тут по два листочки. Будемо з вами спостерігати. А отут ще такий кущик зелений, мені показався, він просто прикопала в ґрунт. Побачу, як він себе буде поводити в теплиці. Ну, ось так. Отримую насолоду. Порпалась би і порпалась. Це можна вже обрізати, це зібольда. Там, бачите, молоденькі пагінці трояндочки йдуть. Черв'ячки працюють. Тут працівники. Забрала ще оце кашпо миску. І ще отут хочу від хвої почистити. Щось за неї забула, а воно ж замокає, бачите, воно тоді оці всі листочки перегнивають. Забрала, хай стоїть тут під столом в бесідці. Медитація. Така гарненька ця ангелінка. Ангеліночка. Ось вона, тільки вона так кришиться, але коли вона десь торкнеться, зразу корінець пускає і все. Хоче жити. А отут, по-моєму, Мідендорфа. Красунчик. Зараз покажу ближче, як він гарненько виглядає. Чим би ще Таня не бавилась? А сорока таки все одно у мене тут господарює, хочу сказати.
Оці такі аж голубого кольору. Це було особливо це. Гарнесенькі такі дітку далось. Ой, красота. Красота. У мене тут господарство. Коні пасуться, індики. Зима зимою, <laughs> господарство ведеться. Свині, он, корови. <laughs> І тут птиця. І красотунчики сидять. Маленькі хосточки є. Blue Mouse. Треба, може, трошки його прикрити. Ось так і живем називається. Якось довго сюди поставимо красотунчика. Ось так і живемо. Думаю, на зиму оці забирати огорожі. Чи йому не буде нічого? Напевне, заберу, бо воно може від морозу потім потріскати. Оксаночку, скупчений дзвіночок посадила. Ось тут Наталочку. І тут посадила один кущик, ось. Розділила собі, ось тут посадила ще кущик. І збоку там біля грядочки собі ще посадила анемонку махрову. А тепер іду швиденько наріжу собі петруні. Петрунічки. Петруньки, петруньки. Ось так вже її обчирікала. Зараз візьму звідси трошки хвої. Так. Наче як по бокам. І хочу оце хеба накрити Бутилочкою. Без вас зараз зроблю, бо не можу. Посмажили рибку, йдемо їсти з картопелькою, і на оцій чарівній піроканточці я з вами, друзі, попрощаюсь. Бажаю вам всім міцного здоров'я, добра, тепла, затишку у ваших оселях, Божої опіки, душевного спокою, всім хлопцям, які нас захищають, і дівчатам міцного здоров'я і якнайшвидше, щоб повертались додому. І всім миру, миру і ще раз миру. Па-па!
А виявляється, так просто все було. А ми шукали сенс життя роками. Це сонце, мирне небо та добро, дитячий сміх, усмішка щира мами. А зараз зрозуміти маєм шанс. Рве серце на шматки щодня тривога. Життєві цінності змінилися ураз. І лиш про мир усі благаєм Бога. А виявляється, так просто все було. А ми шукали сенс життя роками. Це спів пташок, цілунки, рук тепло, спокійний сон, смачна ранкова кава.